Всім привіт, мене звати Стас, я вже 9 років живу в Польщі, займаюся бізнесом. І в цьому відео я вам розкажу і покажу на пальцях однієї руки, як краще відкривати компанію в Польщі онлайн чи через нотаріуса. Якщо серйозно, то перед початком, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. І найголовніше, якщо вам потрібна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, в консультаціях, в оптимізації податків, любі мої, ми вам можемо в цьому всьому допомогти. Дуже круто, якісно і від душі. Отже, поїхали. Кожний підприємець, який вже знаходиться на більш серйозному рівні і розуміє, що йому підходить спілка ЗО, стає перед такою дилемою. Дилема наступна. Відкривати компанію в онлайні через систему S24, тобто робити якісь електронні підписи, флешки, УПУАПи, ЄПУАПу, песелі, пікселі, або йти до нотаріуса, де все нібито зрозуміло, як завжди, як це колись було там і зараз, в принципі, є в Україні, де нотаріус робить, власне, цю нотаріальну реєстрацію. Отже, давайте поговоримо про нюанси кожного з цих видів реєстрації. Почнемо з реєстрації через нотаріуса, бо тут розмова дуже коротка. Ми не радимо вам робити таку реєстрацію, не тому, що ми, наприклад, цим не займаємось, там в мене нема ліцензії нотаріальної, так, я не нотаріус, а тому, що я особисто вважаю, що це тупо. Ну, це в більшості випадків це тупо і просто немає сенсу. Але є випадки, коли це не тупо і в цьому є сенс. Отже, давайте розбиратися. Нотаріальна реєстрація – це процес, коли ви або через довіреності, або, власне, вживу приходите з всіма співвласниками, партнерами, сідаєте за ось такий стіл. Якщо ви не знаєте польської мови, то на зустрічі має бути przysięgły tłumacz, присяжний перекладач. Бажано перед такою зустрічю якби вирішити між собою, які у вас долі ролі і що ви там будете відкривати, спілку з очі, щось інше. Сідаєте, заповнюєте там технічне завдання, теж бажано перед зустрічю, і якби нотаріус все це підписує. Підписує, зачитує вам назву компанії, види там діяльності, Przysięgły tłumacz це все вам переводить на нашу солов'їну, і ви там підписуєтесь під всіма документами, і документи відправляються до сонду Районево. І ви потім чекаєте десь там місяць-півтора, і у вас зареєстрована компанія. Отже, так виглядає процес реєстрації через нотаріуса. Як виглядає процес реєстрації через онлайн? Тут ситуація наступна. У вас і в кожного співвласника мають бути електронні підписи. Я вам так трошки припомню, що це два варіанти. Це або підпис на флешці, або підпис, власне, через наші улюблені PESEL плюс ЄПУАП. У вас є, у кожного з членів правління є ось такий підпис, і хтось з них сідає, або ви платите якоїсь компанії, наприклад, нам чи ще комусь, сідає в системі S24, робить такий корпоративний портал на свій підпис і, власне, починає робити цю всю реєстрацію. Потім після там дуже багато різних кроків вже підписують всі члени правління електронічно ці документи, і вони відправляються до суду. Ось так виглядають два ці різні процеси. Отже, реєстрація через нотаріуса потрібна тільки тоді, коли ви, по-перше, уставний капітал бажаєте внести якісь матеріальні або нематеріальні активи. Тобто не грошима, а, наприклад, віддати машину або віддати якусь інтелектуальну власність, яка з вашої точки зору коштує 1 000 000 злотих. Фішка в тому, що потрібно буде заплатити 0,5% податку від цього всього, так? Але так можна зробити. Тому це перший випадок, коли це потрібно, нотаріальна реєстрація. Інший випадок – це тоді, коли устав компанії ви бажаєте зробити якимось персональним, скажімо так. Ви бажаєте прописати відразу в компанії, що якщо ви там, не дай Боже, вмираєте, то ці всі ваші там долі переходять вашій там дитині. Або якісь конструкції, пов'язані з правом власності, або відступними якимись моментами. Так? Тому якби через нотаріуса ви маєте можливість зробити таку умову спілки, такий договір вашої компанії, який вам як партнерам буде зручним. Ну і третє, це тоді, коли у вас є, окрім партнерів, ще різні юридичні сущності. Це, наприклад, рада надзорча, у вас є прокуренти, у вас є компанія, яка 10% вашої цієї компанії має, і вона зареєстрована в Америці, тобто якісь такі складні конструкції. Так? З реєстрацією в онлайні все простіше, вона підходить 95% тих, хто зараз навіть дивиться це відео. Це дуже простий, зрозумілий спосіб зареєструвати компанію. Так, у вас є обмеження стосовно внесення капіталу уставного в компанію, це тільки гроші. І ну, ви не можете там написати якісь кастомні речі. Так? Але в більшості випадків цього не потрібно. Тому це, по-перше, швидше, по-друге, це можливість, я, власне, це не сказав, це можливість потім робити якісь зміни самостійно через онлайн, а не через нотаріуса, бо якщо ви зареєстрували компанію через нотаріуса, то ви якби прив'язуєтесь до офлайну, і всі зміни в компанії, навіть там юридичну адресу, вам треба буде робити через нотаріуса щоразу. Отже, такі, друзі, діла. Приймайте рішення, будь ласочка. Якщо вам потрібно, ми можемо допомогти в реєстрації компанії в онлайні. Це можна зробити віддалено, в тому числі. Тому, будь ласка, гарного вам бізнесу в Польщі, будь ласка, приймайте рішення. На цьому все. Лайк, підписка і слава Україні!